Пані Марія зі своєю хворобою знайома зі студентських років. За період, коли болячка перетворилася на хронічну, каже, навчилася з нею товаришувати.
З чого почалася колись із запалення легенів, яке в той час лікар не визначила. Ну, по молодості я ще була студенткою, вчилася в університеті, зима. Тут е, сказали, ну, ножки попарь, горчичники постав, пройде. У мене було двостороннє запалення, але в мене була сесія, екзамени в університеті. І, звичайно, тут не, ну як, серйозно до цього питання не віднеслися. І воно вже потім з роками кожен рік, ну, як кажуть, дружимо.
А як ви живете з цією хворобою?
Дружити з хворобою означає у першу чергу тримати під контролем власне здоров'я, не залишаючи поза увагою жоден неприємний симптом і бути на постійному зв'язку з лікарями. Бо ж непомічена, недолікована пневмонія може призвести до надто неприємних наслідків.
Накопичення рідини в плевральній порожнині, яке, якщо не лікувати правильно і не надати правильну допомогу, так кажучи, повноцінне лікування, там не тільки антибіотики йдуть, тоді є велика ймовірність, що ця рідина загноїться і перетвориться на так звану емпієму легень, яке вже лікують тільки торакальні хірурги.
Йдеться про захворювання, яке у побуті не вважають аж надто небезпечним, проте загальновизнане ставлення не співпадає із визначенням фахівців.
Захворювання є одне з найчастіших в людській популяції. На Україні за рік діагностується від сорока до п'ятдесяти тисяч пацієнтів із даною захворюваністю. Зараз зросла смертність від такого захворювання. Від негоспітальної пневмонії це п'ять-п'ятнадцять відсотків, від госпітальної до п'ятдесяти відсотків. Не останнім, так кажучи, чинником це наша епідемія на коронавірусну інфекцію. Також не можна не сказати про зростання антибіотикорезистентних форм. Тому дуже добре, що зараз антибіотики не відпускають в аптеках без керування електронного від сімейного лікаря.
Фахівці визначають кілька категорій людей серед хворих на пневмонію. І якщо перші дві – люди молодого і середнього віку без шкідливих звичок і супутніх хвороб – можуть розраховувати на допомогу в амбулаторному режимі, то третя та четверта потребують стаціонарного забезпечення.
Ну, пневмонія – це взагалі стан, який не розвивається за день, два, навіть три. Тобто це зазвичай якесь захворювання, яке супроводжується температурою, кашлем протягом певного часу. І можливо бути, що люди не звертають на це увагу, не приймають лікування ніяке, і через деякий час, коли вже з'являється загальна слабість сильна, коли вже з'являється непомірний кашель, можлива задишка, у таких випадках вже рекомендовано викликати швидку або звертатися знову ж таки до свого сімейного лікаря, щоб вирішувати питання про стаціонарне лікування.
Аби зменшити ризик підхопити таку проблему, слід дотримуватися простих правил, дбати за свій імунітет, а значить за здоров'я.
Основною профілактикою це є нормалізація способу життя, кинути палити, взагалі шкідливі звички, нормалізувати сон, нормалізувати свій день, не стресувати. І імунізація. Так, ні одна вакцинація не від пневмококової інфекції, не від грипу, не від коронавірусу нас не врятує від такої хвороби. Але в пацієнтів даної когорти набагато зменшується кількість ускладнень і, саме головне, смертність майже в половину.
Пані Марія уже готується до виписки. Дружбу із хронічною пневмонією ставить на паузу, оскільки дисципліновано і системно виконує медичні рекомендації.
Ну, зробили всі обстеження необхідні. Дуже швидко і оперативно визначили, що це у мене пневмонія. Призначили мені лікування, капельниці і всі відповідні процедури. Зробили мені повністю все обстеження. І я дуже вдячна за дуже якісну оперативну роботу всього колективу.
Ну а фахівці вчергове нагадують: не нехтуйте власним здоров'ям і не займайтеся самолікуванням.